Вітаю! Я Наталя Кондратенко, практичний психолог, коуч, консультант з кризової та військової психології. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на помилки мислення, які не дають нам бути щасливими та успішними. Перше, на що я зверну вашу увагу, це страх всього нового. Це зрозуміло. Іноді нам важко зважитись навіть на нову зачіску, не кажучи вже про те, щоб піти на нову роботу або зробити щось нове, чого ми досі не робили. Але не змінюючи своїх дій, ми не досягнемо успіху і не будемо щасливими. Друге, потрібно фокусуватися на своїх сильних сторонах. Також я хочу звернути вашу увагу на те, що люди віком 50+, яких в школі вчили бути скромними, не висовуватись, жити за принципом «нехай краще тебе інші похвалять, а не ти сам про себе будеш розповідати». Знаєте, мені це нагадує приказку «вміла готувати, але не вміла подавати». Ми не вміємо себе похвалити. Якщо людині дати завдання розповісти про свої сильні і слабкі сторони, що вона більш легко зробить? Ну, у 90% вона про себе почне розповідати саме про слабкі сторони. І до того ж, пригадаємо цирк. Ви бачили хоч одного зайця, який би прав білизну, а єнота, який би грав на барабані? Звичайно, ні. Чому? Тому що дресирувальник використовує тільки сильні сторони. Отже, третє. Кожна наша думка має своє відображення в нашому тілі. Є фахівці, які читають по міміці наші емоції. Так само про нас розповідає наша постава, ходьба, те, як ми стоїмо, спимо і навіть як тримаємо чашку. І хоч ми різні, але в нас багато чого спільного. Наприклад, пряма спина, гордовито піднята голова, приємна посмішка сприяють виробленню в організмі серотоніну, гормону щастя. І це важливий нейромедіатор для нашого головного мозку, який створює нові нейронні зв'язки. А от сутула спина, опущений погляд говорить про те, що ми почуваємось погано. Це псує нашу нервову систему і швидко з'їдає наші сили. Четверте. Ще одна помилка. Нам радять не порівнювати себе з іншими. Простіше сказати, ніж зробити, оскільки людина соціальна істота, і ми живемо в людській зграї і сильно залежимо від думки інших. Ми постійно себе порівнюємо з ними. І частіше це відбувається не екологічними способами. Ну, наприклад, самобичування. Вони кращі за мене, отже, я ніхто. Або навпаки, домінування. Вони гірші за мене, я молодець. Обидва способи не дають нам розвиватися. П'яте. Не ставайте самокритиканом. Дозвольте не погодитись з тим, що людина, яка до себе поблажлива, не критикує себе, не розвивається. Самокритика – не доблесть, якою потрібно пишатися. Вона може бути виправданням вашої бездіяльності. Якщо я негідний, то підвищення посади мені просити не можна. А отже, і робити я нічого не буду. І не буду виходити із зони свого комфорту. Шосте. Заздрість. Ми багато знаємо про це почуття. Нам в дитинстві говорили заздрити погане, і що заздрісники погані люди. А це почуття можна використати собі на благо. Воно виникає у нас, коли інша людина має те, чого немає в нас, і може стати чудовим мотивом для того, щоб залучити в життя потрібний ресурс. Але потрібно бути обережним, і якщо ви починаєте, що здійснюєте, наприклад, приниження інших людей, насміхаєтесь чи пліткуєте, то зупиняйтеся. Це дуже небезпечно. Ця заздрість точно вам на користь не піде. Сьоме. Звичайно, потрібно мріяти, але до мрій обов'язково потрібно діяти. Не буде змін, якщо в ваших діях одні і ті ж рухи. Треба виходити із зони свого комфорту і розділяти велику мрію на маленькі кроки і ставити за них собі плюсики. Бо якщо ми бачимо недосяжну мрію, то і не знаємо, як туди дійти, це мимоволі опускає наші крильця, і ми не можемо злетіти. Якщо ж ми будемо йти маленькими кроками до своєї мети, то так ми можемо досягнути успіху. І справа в тому, що на малі цілі мозок не виділяє енергію, отже, все проходить непомітно. І якщо людина досягне хоча б 50% своєї величезної мрії, це вже буде великий успіх. Ще одна помилка. Я завжди правий. Вона змушує витрачати енергію на докази вашої точки зору, як перед собою, так і перед іншими. Якщо б частіше ставте під сумніви свою правоту в будь-яких питаннях, щоб пізнати світ краще. Дев'яте. Я дуже люблю цей закон. Третій закон Ньютона, який говорить нам про те, що на будь-яку дію знайдеться своя протидія, яка дорівнює їй по силі. На роботі я називаю це законом м'ячика. З якою силою по м'ячику удариш, з такою він і відскочить до тебе. Отже, якщо ви сподіваєтесь, що вам хтось допоможе, спочатку допоможіть самі. З'ясуйте, чим ви можете бути корисні, яка людина може дати вам ресурс. І десяте. Якщо ви читали книги, дивились відео та гортали статті, виникає ілюзія знання. Але це тільки ілюзія. Знання формуються шляхом застосування отриманих знань практично. Так створюється досвід і утворюються нові нейронні зв'язки у мозку, які змінюють наші шаблонні дії. У світі тонни інформації, що з'являється безупинно. Багато хто з нас, почувши нові знайомі фрази, побачивши знайомі слова, каже: «Я це знаю». Але на практиці ці знання показати не зможе. І наостанок хочу розповісти притчу «Старий і щастя». В одному селі жив старий, який постійно був чимось незадоволений. Йому було багато літ, і поступово з ним перестали спілкуватись, бо його поганий настрій передавався іншим. Одного разу в свій 80-й день народження старий вийшов на вулицю, і всі побачили що він посміхається. Люди дуже здивувались. Вони підійшли і спитали, що ж трапилось, що нарешті стало тим, що він вийшов на вулицю задоволеним. І старий відповів, що я все життя бігав за щастям і ніяк не мог його спіймати. Тепер я вирішив просто жити, просто жити і радіти. Тільки власні заборони заважають нам бути щасливими. Отже, не марнуйте своє життя, живіть повноцінно і в своє задоволення. Бажаю вам успіху!